Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Крымское республиканское профессионально-техническое учебное заведение «Симферопольский профессиональный строительный лицей». Директор Лавров Анатолій Іванович. Нагороджена медаллю «Трудова слава» в номінації «За високу результативність, ефективність програм і використання новіших методів в учбовому процесі». Нагороду отримує заступник директора з навчально-виховної роботи Шаріфуліна Тетяна Дмитрівна.